Магазин «Аврора», акції, печиво, сушки. Так, акцій багато, дуже багато в Аврорі. Просто, просто скидки, акції. Ось дев'яносто дев'ять стояло, шістдесят чотири конфети. І вон конфети теж по акції. Зверху. Вон. Так, акцій дуже багато, дуже. Просто, просто глянеш, одні ценники з акціями. десять процентів скидки. десять, десять. О, багато, багато. Дуже багато. Дуже багато акцій. Я просто давно вже тут не ходила в цей магазин. Тут дуже рада, багато. Он часнику накупила сушеного. І це напій, напої різні. Та я ж кажу, що акцій багато, багато. Це знімаю. Кава ось. Те все, і там унизу. Ну, внизу мені хуже знімати. Треба нагинатися, стояти, стояти. Не так, як те ось ножі якісь шемпати, симпатичненькі, бачите? Акція теж різні, всякі набори. Багато, багато акцій, воно внизу. Там теж, та ну я ж кажу, що сковороди кому потрібні. Ось, друшляки, друшляки. Ось теж. На кришечки, на консервацію. Вон, видів дуже багато. І на маленькі. Ну, на маленькі немає. Вон маленькі, ну там немає. Це на великі. І це вон на великі розбирають. По тридцять шість вже небагато. Беруть люди, купляють. Так, все. І тут ось різні кружечка. І ось.
Теж. Та ну я ж кажу, що акцій. Куди і на тій стороні, і на цій стороні. Одні акції, одні акції. Кому треба, потрібно, приходьте у ваші Аврори і скупляйтеся. Ось теж. Вон все. Ой, гарно тут, так гарно. Я відціля й не йшла. Кондиціонер працює. Прохолода, не те, що на дворі. Жара. Гнило, як і жарко, гнило, як і холодно. Не знаєш, як, як буде краще. Да, тут багато ось різних акцій. Да. Акції, акції, акції. І це акція, і тут. І все просто не, не можна ухватити. І чашечки, чашечки різні. Ось. Якби тільки бажання було ходити, і гроші, щоб були, і скуплятися. Все, всього можна вибрати. Я ж говорю, що ось теж акція, і тут акція. Я вже його не читаю. Ну, хто любить Аврору, будь ласка. Ну, тут на часи поки немає. Ось прикольні які часи. Вообще. Ну, на них оце тут нема, тут на один будильник, мабуть. Ну, дороге щось. О, таким мілким, що тільки потрібно очки. А я очків не носю з собою, та я й ними дуже не користуюся. Це в рідких випадках. Ото так. І тут теж. Та я ж кажу, куди скільки не дивися, ось тут він великий у нас. Аврора магазин. Хороший магазин. Багато акцій роблять. І все таке ж. Я ж говорю, що потрібні гроші. Гроші і ще раз гроші. Так. Тут теж різні кульочки. Все, ну, Це тут миючі різні, теж багато акцій, бачите, скільки й фері, чого тільки немає. сто двадцять дев'ять стояло сто сорок дев'ять. Фері велике. І он, і он доместоси для туалету. Та все різне, все є. Всього дуже багато.
А?
Багато, багато. І тут, і тут, куди не кинься, акції, акції. Ось дивіться, скільки акцій. Людей, щоб не фотографувати. Хай ходять, скупляються. Ой, господи, господи. Так, і тут акції повно. Так. Так, сонечко, давай я прийду. Щоб і вас не зачепити.
Взяла я три.
Ось на краску.
Да.
На краску.
Лежит.
Для волос. Хто любить краситись.
Ну, подожди. Ну, подожди, подожди.
Ось вообще по двадцять вісім гривень.
Это подушка тут только, поняла, пранки делать.
Ця по сто дев'ятнадцять. Ну, видно ж дорожча. Хто любить краситись, волосся. Так що красок та всього багато.
Ну,
Я ж говорю, що акцій, акцій, акцій і акцій. І тут акції для дитячі серветків багато скидки.
мене є.
Серветки, рушнички.
Таких много не бывает. Ну, могут постирать.
О, ще великі які. Паперові сто вісімдесят дев'ять. На те нема акцій.
Ну, тут в Еве лучше, если я хотела.
Да. Да, було багато акцій. Довольно непогано.
Ну, тут лучше
Так. І тут акцій хватає.
Ну ладно, оно мне надо.
Господи.
Уже троє.
На добрива на різні акції.
Что число?
В общем-то, приходьте в Аврору. Аврора
Обычно все здорово будет.
вас буде вітати багато цін.
На ноготь наїзд. Иди на ногу, знаешь.
О, шампунь дитячий.
І все. Ну да, це брови, всяке таке.
Оцей ось рекомендую дитячий шампунь.
Да, ну це я стоїть.
Ось по сорок дев'ять гривень, він, правда, без акції.
Ногті, ногті, яке прикольне.
Ось, ну дуже-дуже гарний.
Тут три є взяла.
Волоси такі м'якенькі. Да.
Це один, да.
І тут Так, все.
Ну, мені на, знаєш, два поклеїть на один ноготь.
Всього вам найкращого. До побачення.
Я кажу, два поклеїть, на воно ж не поміститься, бачиш, на, на, на мої ногті.
До зустрічі в Аврорі.
Ага, красиво.